Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі стартувала перша хвиля видачі продуктових пакунків у поточному році. Свої набори зможуть отримати декілька десятків тисяч сімей у нашому місті, які відносяться до найбільш вразливих категорій населення. Це багатодітні сім'ї, родині, у складі яких є люди з інвалідністю тощо. Наші кореспонденти побували у металургійному районі в перший день видачі пакунків, і тому я зараз пропоную переглянути відповідний сюжет.
Мука, крупа, макаронні вироби.
Пані Сніжана мешкає на житломасиві Кривий Ріг, 41. Це колишнє селище Ілліча. Жінка виховує чотирьох дітей та ще чекає на поповнення у своїй родині. Як багатодітна мати, вона має право на отримання продуктових наборів від міста, яким, власне, і користується вже не вперше.
Третій раз вже отримую. Категорія як многодітна мама і малозабезпечена. Очень благодарна це нашому меру, що за нас не забувають, от, допомагають, хватає і дітям, і мені, як говориться, всього хватає.
Жінка отримала пакунок від міста у тимчасовому пункті, відкритому на базі 18-ї гімназії, що у Металургійному районі. Тут подбали й про тих криворіжців, що потребують такої підтримки, але з якихось причин не можуть отримати їх особисто, як от пенсіонерка Олена Григорівна.
Ну вот это, вы знаете, такое подспорье, что я не могу передать. В тот раз мне, как помню, приносили набор, то мне муки аж, аж, аж хватило.
Продуктовий пакунок пенсіонерці додому доставила соцпрацівниця. У такий спосіб містян обслуговуватимуть до 4 березня включно. Обидві жінки отримали пакунки з продовольством у перший день першої у цьому році хвилі видачі продуктових наборів, яка стартувала 23 лютого. У порівнянні із минулим роком змін зазнав графік роботи пунктів видачі. Завітати до них можна з понеділка по суботу, з 9 ранку до 16:00. Зокрема, у Металургійному районі працюватимуть 4 пункти за такими адресами.
Це вулиця Костенка, 23, Криворізька гімназія номер 103. Це вулиця Бизова, 7А, Володимира Бизова. Це Криворізька гімназія номер 26 та металургійний коледж медична 4. А також для зручності мешканців віддаленого жилмасиву Кривий Ріг 41, це колишній Ілліча, можна отримати продуктові набори Криворізькій гімназії номер 18, вулиця Шиферна, 35.
Видача наборів стартувала одночасно в усіх районах міста. Механізм та умови їх отримання залишилися незмінними. У деяких аспектах навіть вводять новації. Відтак Довгинцівський район став пілотним, де у тестовому режимі запровадили видачу проднаборів по карті криворіжця, що значно спрощує і облік, і отримання такої допомоги.
Оскільки це Новий функціонал, ми його опрацювали і ми його додаємо до картки. Тобто ми його попередньо записуємо на картку, після цього людина після запису цього додатку проходить до місця видачі наборів, валідується своєю карткою один або два, або три, або п'ять разів, в залежності від того, скільки наборів йому він має право отримати.
Першими цьогоріч проднабори отримають криворіжці з 19 пільгових категорій із розрахунку один набір на сім'ю, виключення багатодітні та прийомні родини, а також дитбудинки сімейного типу. Вони можуть отримати і 5 наборів за умови, якщо в них знаходяться більше 11 осіб.
Це особи, які отримують допомогу як одинока мама, малозабезпечені сім'ї, сім'ї, які виховують діток з інвалідністю, в складі яких є особи з інвалідністю з дитинства, сім'ї загиблих, померлих у війні, військовослужбовців у війні з Росією і багато ще інші, ті, які отримують, перебувають на обліку в територіальних центрах і отримують безоплатну послугу догляду вдома, тобто 19 категорій.
Як і минулоріч, ця хвиля видачі проднаборів не остання. Поетапно таку допомогу отримуватимуть й інші пільгові категорії криворіжців.
З сьогоднішнього дня по 19 категоріям населення ми видамо більше 30 тисяч продовольчих наборів. В минулому році ми видали більше 300 тисяч, і я вважаю, що в наступному місяці ми розпочнемо другу хвилю видачі продовольчих наборів, так і будемо робити, щоб охопити всі версти населення.
З питань роботи пунктів видачі, доставки наборів за місцем перебування та інших можна звертатися як безпосередньо до місць видачі продуктових наборів, так і телефоном за номерами гарячої лінії районних управлінь праці та соціального захисту, а також контакт-центру 1520 чи на сайті спілкуйся.kr.gov.ua. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
І ми повертаємось до студії. У нас у гостях Ігор Вовкозуб, заступник голови металургійної районної у місті ради з питань діяльності виконавчих органів ради. Я вас вітаю.
Я вас теж.
І так, у нас розпочалася перша хвиля видачі продуктових наборів у цьому році. Розкажіть, будь ласка, наскільки змінився вміст пакунків і що взагалі до них входить?
Вміст пакунків у нас майже, скажімо так, залишається без змін. Трішечки міняється вага окремих пакунків, ті, що знаходяться внутрі великого пакету. Це вміст муки став трішки менший, там до 2 кілограмів.
Додалося цукру на 1 кілограм більше, вже буде загалом 2 кілограми цукру. А так, взагалі, як був кілограм макаронних виробів, кілограм крупи, так воно залишається. Залишається одна банка сгущеного молока, ну, одна бляшанка. Залишаються дві м'ясні консерви, там майже по пів кіла кожна. Ну, тобто, саме такий стратегічний весь комплект, він весь зберігся.
Все найосновніше, що може знадобитися людям.
Так.
Щодо категорії населення, я знаю їх чимало, тих, хто може отримати такі пакунки. Перерахуйте, будь ласка, от основні, хто має право.
Мають право сім'ї, де є дитини з інвалідністю, де є дитини там онкохворі, де хвороба перебуває в стадії ремісії. Є багатодітні сім'ї, сім'ї, які під опікою, будинки сімейного типу, сім'ї загиблих у Другу світову війну, померлих або загиблих. Ну, перелік доволі довгий, він опублікований на офіційному сайті Криворізької міськради, їх 19 категорій. Тобто кожен може так зайти, переглянути, чи відноситься він до якоїсь категорії пільгової під перший етап.
Тобто кожен може зайти, ознайомитись. Угу. Так, ми щойно почули з сюжету, що в Довгинцівському районі запровадили таку новацію, можна буде отримати пакунки з допомогою картки криворіжця.
Угу.
Чи плануєте ви у металургійному районі таке впроваджувати?
Так, запланована видача через картку криворіжця для всього міста з наступної другої хвилі, чи другого етапу. Спочатку пілотним проєктом виступив Довгинцівський район. Треба його, як кажуть, обкатати, цей проєкт, зрозуміти, чи багато вже наших громадян, містян отримали картку криворіжця, адже саме через неї можна буде отримувати ці пакунки, продуктові набори. На сьогоднішній день ми розуміємо, що не всі мають ці картки криворіжця, тому я хочу сказати, що всі, хто ще не встиг оформити, треба підійти, поки ще є трішки часу, підійти до районного управління праці та соціального захисту населення, оформити це робиться дуже швидко. А так ми теж вже пройшли не один інструктаж, пройшли заняття з районними, проводив департамент соціальної політики міськвиконкому. Є розуміння, як це буде все проходить, але ж прийнято таке мудре рішення, що треба спочатку, щоб один район взяв на себе, так сказати, і протестував на собі, як воно на самому, ну, як буде проходити. Так.
Угу, таку відповідальність, можна так сказати.
Да, відповідальність, да.
Скажіть, будь ласка, скільки людей мешкає у металургійному районі серед тих, які мають право отримати такий пакунок?
Ну, я скажу, що металургійний район не самий великий в місті, самий менший. І в нашому районі 2843 отримувача мають право отримати в першому етапі такі продуктові набори.
Угу. Якщо людина, наприклад, не може з якихось причин вийти з дому, вона може якось замовити собі цей пакунок, ось оформити отримання?
Так, ну, по-перше, всі категорії, які обслуговуються вдома, які обслуговуються соціальними працівниками, це вони постійно так вони проходять, вони отримують пакунки вдома. Також можна зателефонувати всі номери на кожному пункті прийому. У нас є вони всі опубліковані в засобах масової інформації. Людина може звернутися, пояснити, яка ситуація склалася. Може, вчора там чоловік чи жіночка підвернула ногу. Ну, це я вже так приклади наводю. Ну, завжди можна знайти можливість доставити додому, якщо немає можливості, захворів хтось, отримати за місцем проживання можна, так.
Угу. Цей пакунок, так? Скільки взагалі буде тривати хвиля видачі? Ось вона сьогодні, 23 лютого, почалася, і скільки ось саме ця хвиля буде тривати?
Ну, ми так розраховуємо, що за місяць ми вже зможемо всіх, щоб роздати всі наші набори, що ми запланували, майже 3000 наборів.
От на вашу думку, наскільки затребувана є така допомога? От скільки людей, наприклад, сьогодні прийшли по свої пакунки?
Сьогодні скажу так, інформація не так швидко розповсюджується по місту, і вже після обіду черг немає, але люди вже, так сказати, надходять до пунктів більшим числом, скажімо так, количеством. Я розраховую, що перший тиждень буде <clears throat> більш насиченим. Ну, потреба в цьому є. І дивлячись по тому, як отримують, скільки вдячних слів чують ті працівники, які видають ці набори. На сьогоднішній день, в період воєнного часу, це не просто актуально, це для окремих сімей це дуже і дуже важлива така підтримка в такий час. Так що всі задоволені, всі з подякою, всі приймають. Я думаю, що це на сьогоднішній день дуже актуальна річ.
Актуально, так.
Так.
Скільки у вас всього пунктів видачі і чи потрібно людям записуватись заздалегідь до певного пункту, щоб отримати свій пакунок?
І записуватися не треба. Всього у нас 3 стаціонарні пункти.
В сюжеті вони вже були зазначені, повторюватися не буду. Це 103 школа, 20, не школа, гімназія, 26 гімназія, і металургійний коледж, а також віддалений жилмасив, наш Кривий Ріг 41, колишній Ілліча, там теж гімназія номер 18. Може тиждень, може півтори тижні, поки всі отримають на віддаленому жилмасиві продукти, і потім будуть працювати лише стаціонарні наші пункти. Трішечки змінилась дислокація. Якщо раніше наші мешканці нашого району більше, скажімо так, спрямовували всі питання щодо отримання продуктових наборів на проспект Металургів 16, управління праці та соціального захисту населення. Це більш знайома для них адреса. Зараз прийнято таке рішення, що для зручності мешканців воно буде перенесено в третю школу, в гімназію, вона найближче до управління праці. Тому, судячи по сьогоднішньому дню, так воно і буде, що найбільше навантаження із всіх трьох пунктів це буде 103 гімназія за адресою Костенка 23. Ну от туди у нас головний акцент і буде направлений наш.
Так, якщо говорити про минулий рік, скільки людей у вашому районі отримало продуктові набори в минулому році за декілька хвиль видачі?
Майже 24 тисячі мешканців нашого району отримали із задоволенням, і з подякою всі ці продуктові набори. Так.
Угу. Чимало, тобто так, людей.
Чимало, да.
З якими питаннями от від громадян ви в основному стикаєтесь у своїй роботі? Можливо, є якісь такі максимально актуальні питання, з якими люди звертаються там, ну, декілька сімей одночасно? Чи є такі у вас питання?
Схожі питання, декілька сімей.
Ну, от схожі, так. Ну, що декілька людей одночасно там звертаються дуже часто. Можливо, якісь є такі актуальні у вас питання?
Сказати, що вони дуже повторюються, ці питання, повторюються слова вдячності. Це так, це звучать вони регулярно нашій владі, місцевій раді оборони міста. Якщо питання обслуговування мешканців наших ну, за адресою проживання, так, воно теж таке розповсюджене питання, і ми його теж вирішуємо дуже оперативно.
Угу. Тобто всі проблеми вирішуєте.
Проблеми, так, сказати, що якісь є проблеми, ну, я не можу сказати, що проблеми, якісь шероховатості можуть бути, хоча це все на ходу вирішується на самих пунктах. Є відповідальні особи, які закріплені за кожним пунктом видачі. Все у нас, так сказати, оперативно обговорюється і вирішується, ну, це дуже швидко все вирішується.
Угу.
Що ж, пане Ігорю, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працювала Карина Костецька. У нас у гостях був Ігор Вовкозуб, заступник голови металургійної районної у місті ради з питань діяльності виконавчих органів ради. Ми поговорили про старт першої хвилі видачі продуктових наборів у поточному році в металургійному районі. Дякую за увагу. Дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.